Реформи торкнулися і системи надання соціальних послуг, запроваджені державні стандарти догляду вдома. На науково-практичній конференції представник вишу, який готує фахівців для галузі, розповів про деякі інновації в соціальній сфері.
Змінилися підходи до соціальної політики, змінилися і частково доповнилися і категорії тих, хто потребує соціальної допомоги. Це і переселенці, біженці, ті нові категорії, які з'явилися на сьогодні в суспільстві, це і особи, які потребують інших видів соціальної допомоги.
Особлива увага нині приділяється визначенню потреб населення.
На сьогоднішній день, ну, якщо так можна грубо поєднати, це як конструктор, тобто підопічний сам обирає собі набір послуг. Нема так, як раніше, що було загально в переліку, відділення надає. Хочеш, не хочеш, а тобі надають.
Усі нововведення пояснюють працівники управлінь праці і соціального захисту населення, щоб покращити якість надання послуг.
На даний час е, надається е, невідкладні, тобто потрібно молоко, хліб, потрібно прибрати. І оці послуги були. А на, на даний час стандартами передбачено виявлення потреби і можна спланувати, що цій людині ми зробимо сьогодні більше.
Реформування системи надання соціальних послуг полягає, зокрема, у скороченні їх кількості. Частина з них, як виявилось, була неефективною.